Привіт всім прихильникам Таро. Ви на моєму проєкті «Мудрість арканів». Продовжуємо юзати програмку, мобільний застосунок. І сьогодні тема буде стосуватися родинних сімейних відносин. Буває так в нашому житті, що ми на деякий час перестаємо спілкуватися. І у нас було все добре, нормально, ми ні з ким не сварилися, але не спілкуємось місяць, два, три, півроку, у кого рік, у кого як. Отже, наша розкладка. І так, що ми маємо? 10 кубків, блазень, закохані, вісімка мечів і лицар жезлів. Значить, розглянемо по порядку. Значить, 10 кубків. Це карта гармонії, щастя, емоційного задоволення. Вона вказує на досягнення внутрішнього миру та гармонії. Блазень. Ця карта символізує нові починання, спонтанність, відкритість до якихось нових можливостей. Вона показує, скажімо так, рух до сміливості, ну, до рух по життю, щоб сміливішим йти. З одної сторони, але блазень може дійсно бути блазенням. Тобто надумали ми собі що-небудь, а воно не то. Наступна карта – це закохані. Карта вибору. Вона може вказувати на важливі рішення або на необхідність порозумітися серцем. Наступна карта – це вісімка мечів. Ця карта обмежень та страхів. Вона вказує на відчуття пастки, там, обмеження. Але також вона нагадує, що ці обмеження часто є ну, скажімо так, самовидуманими, да, самонакладеними. І лицар жезлів. Карта дії, енергії та пристрасті.
Проте, хочу зауважити, що у нас є одна карта, вісімка мечів, яка, випала у нас не в звичному варіанті, тобто перевернутою. У прямому положенні, як я вже казав, вона символізує обмеження, да, страх, відчуття безвихідності. Тобто ця карта якби, ув'язнений у власних страхах, думках, власних проблемах, накручений. Да? Але в перевернутому стані її значення змінюється, але не втрачає своєї суті. Це може вказувати на початок виходу з кризи, до речі, подолання страхів, звільнення від самообману, якісь нові перспективи. Получається так, що ви починаєте бачити ситуацію з іншого боку і знаходите нові шляхи для вирішення проблем, надуманих проблем. І в контексті цього розкладу перевернута вісімка мечів підсилює позитивний вплив інших карт. Вона говорить про те, що ви вже на шляху до подолання своїх страхів і обмежень. Ви готові вийти зі своєї зони комфорту, відкритися для нових можливостей. Лицар жезлів підштовхує вас до активних дій, а десятка кубків і закохані показують, що вас чекає щасливе майбутнє. Але це перед вами вибір. Отже, висновок. В загальному такому розкладі цих карт висновок буде таким, що не треба боятися змін, вони необхідні для вашого особистого зростання. Да? Довіряйте своїй інтуїції, вона підкаже вам правильний шлях. Будьте активними, не чекайте, коли все зміниться само собою. Вірте в себе, у вас є всі ресурси для того, щоб досягти успіху. Тобто це і є вирішення такої от проблеми, да? Це є вихід із такої от ситуації, коли ми самі собі це нав'язали.